Чуя. М? Моє пальто прикриє тебе, так ніхто не побачить твого жахливого плачучого обличчя. Так що перестань поводитися як найсильніша в світі. Це дратує, знаєш? Добре, можеш плакати скільки захочеш. Як я й думав, ти страждаєш як людина, Чуя. Перестань наражати себе на небезпеку, ти дурень. Я за тебе хвилююся. Але я знав, що ти врятуєш мене. О, ой, туго. Чорти, я думаю, я трохи... Я відчуваю, як хтось розгубився.
Розгубився. Ох, мені не подобається стікати кров'ю. Будь ласка, хтось прикінчить мене.
Хіба це не дивовижно? Деструктивний продукт перетворюється на щось таке гарне. Так, це правда перетворюється на щось гарне.
Не може бути, це ти зізнався мені? А, Слимак любить мене?
Ні, я говорив про чортів салют. Ніби ти мені колись подобаєшся.
Наче я колись скажу, що люблю його.
Куди пішов Дазай? Дазай не тут. Можливо, він пішов виконувати завдання.
Він не тут. Можливо, я можу щось передати йому від тебе, Чуя?
Це не просто перевірка. У ворога з'явився новий вибуховий пристрій. Що може зробити людина, яка не атакує? Тож бос довірив мені завдання, яке з самого початку не було жартом. Не помри, Дазай. Де ти дів товар? І ти не бачив забинтованого чоловіка.
Б'є когось, не розібравшись. Я правда член мафії. Замість того, щоб знущатися над членом моєї команди, ти міг розібратися, як в майбутньому послужити мені. Чуя. Я успішно виконав завдання, чи я буду моєю собакою до кінця свого життя.
Змусити змагатися обох кандидатів у керівники. Але чи не було б небезпечно відправляти Дазая цього разу одного? Через протистояння вони будуть сприяти покращенню один одного краще. Це також хороша нагода потренуватися. Діамант потребує діаманта, щоб відполіруватися.
Майбутня робота Чуї буде робити все, що я скажу. Коли я захочу краба, ти повинен купити це мені. Чуя? Гей, гей.
Заткнися.
М? Це боляче. Ти що, собака Чуя?
Я радий закусати тебе до смерті. Полірування діамантів в процесі.
Це означає, що я ненавиджу тебе. Я також тебе найбільше ненавиджу.
Угу. Хм.
Soukoku Ау з сироваткою правди. Вони випалили зізнання, і ніхто, крім них, не здивувався.
І я закоханий у Чую.
Чуя єдина щиро здивована людина в кімнаті. Ranpo вдає, що шокований.
Ну нарешті до біса!
Уявіть, якщо б могла існувати здібність, яка може викрасти інші здібності, або якщо в уряду є ліки проти здібностей. Уявіть, який страх, біль і полегшення відчув би Чуя, якби його здатність неочікувано зникла. Страх, тому що він більше не може захистити людей. Біль через те, що відбувається за Арахабакі. Полегшення, тому що він більше не є зброєю не для мафії, не для уряду. Вони не можуть просто використати його та корупцію для боротьби з ворогами. І це створює додатковий тиск на його друзів і колег, щоб навести порядок. Зараз нікому не потрібно, щоб він все це робив сам. Він знову має свободу. Підліток Чуя, який дивиться на цього мертвого всередині бездушного хлопця, якого всі бояться. Його охрестили демоном Вундеркіндом, а він натомість казав:
Да пішов ти!
Чуя, почувши, що Дазай демон Вундеркінд.
Хтось збирається принизити його самооцінку, чи мені доведеться зробити це самому?
Також хтось намагався попередити його, коли він вперше приєднався до портової мафії. Тобі слід триматися подалі від демона Вундеркінда, він приносить лише біди. Хто? Хтось показує в бік Дазая. Він. О, так, я згоден. Чуя б'є Дазая в стіну. Ау, де Фем Дазай на деякий час міняється зі звичним Дазаєм. І, очевидно, будучи загрозою, якою є, вона йде і приєднується до портової мафії під вигаданим ім'ям, щоб дошкуляти їм. Ніхто нічого не підозрює, поки вона не зустрічає Чую. Він просто зупиняється.
Дазай?
Бо його датчик Дазай спрацював. Всі думають, що Чуя збожеволів, тому що це не Дазай. Дазай регоче всередині і невинно кліпає очима.
Що ви маєте на увазі, пане?
Перестань, я бляха знаю, що це ти.
І так, і ні.
М?
Не думай про це багато, слимаку.
Чуя провів цілий день, намагаючись зрозуміти, що в біса відбувається. Він навіть звернувся до агентства, а Ацуші просто відповів. Так, це Дазай-сан, але він... Вона іншої статі? Хоч це і не наш Дазай, але єдина різниця між ними – це стать. Чуя, звичайно, дуже розлючений. Нормальний Дазай повертається пізніше і переслідує Чую.
Чуя такий гарний у вигляді дівчини.